Кажуть, у кожному домі живе хтось невидимий, його можна не помічати роками. Але якщо ти його розсердиш, він дасть про себе знати, і тоді залишається тільки чекати, коли він з'явиться знову. Ця історія про хлопця, який зустрівся невидимою силою після переїзду в старий будинок, і про те, що бентежило його кожної ночі в темряві. Чоловік завжди чув, що в кожному будинку є домовий. Комусь він допомагає, комусь шкодить, але він ніколи в це не вірив, поки не сталося те, що не дає йому спати й досі. Це почалося через кілька місяців після переїзду в старий будинок. Старий, скрипучий, але, здавалося, затишний. У перші дні все було тихо. Перший дивний випадок стався на третю ніч. Він прокинувся від тиші. Абсолютної. Жодного звуку. Ні з вулиці, ні з квартири. Навіть власного дихання не чув. І тоді побачив, що шафа відчинена. Він точно пам'ятав, що перед сном її зачинив. На підлозі біля шафи маленькі брудні сліди, як від босих дитячих ніг. Але він жив один. Чоловік спробував забути, пояснити. Але з кожною ніччю ставало гірше. Одного разу він заснув із телефоном у руці, а вранці знайшов його під ліжком. Камера була увімкнена. На екрані – фото. Його, сплячого, знято зверху, ніби хтось стояв прямо над ним. Через кілька днів усе вийшло з-під контролю. Вночі він почув, як хтось смокче пальці. Тихий, вологий звук. Але він не припинявся. Звуки йшли з кутка кімнати, де стояв стілець. Чоловік набрався сміливості, подивився порожньо. Але звук продовжувався. Він наближався, поки не почувся зовсім поруч із ліжком. Я відчув, як хтось дихає мені в обличчя, згадує чоловік. Цієї ночі він прокинувся від того, що не міг рухатися. Хтось тримав його за ноги, його пальці були тонкими, як у дитини, але неймовірно сильними. Довгі нігті впивались у шкіру. Я намагався кричати, але горло було ніби заблоковане. Тиша, абсолютна. І тоді чоловік почув шепіт одночасно в обидва вуха. Він більше не ховається. І він справді більше не ховався. Я побачив його, каже чоловік. Він сидів просто на мені, маленький, але страшно худий, з порізаним обличчям. Його очі були бліді, без зіниць. Він нахилився ближче і почав сміятися. Тихий, зловісний сміх. Він торкнувся обличчя обличчя чоловіка пальцем, холодним, як лід. Потім усе зникло. Коли чоловік прокинувся зранку на підлозі біля ліжка, на шиї синці, як від дитячих пальців, а на грудях маленький обгорілий ґудзик. Я точно не бачив його раніше, згадує чоловік.
Кажуть, домового треба задобрювати, інакше він гнівається. Тому в той день чоловік налив йому молока та поклав печиво, а ще просив пробачення, щоб домовий не ображався на нього і залишив його в спокої. Але страх спати в темряві так і залишився, бо чоловік відчував, що цей незнайомець завжди десь поруч. То що це було? Домовий? Кажуть, якщо ти поважаєш його, він стає твоїм захисником. Але якщо порушиш правила, він перетвориться на ворога. Може, те, що сталося з цим чоловіком, там це попередження або шалена уява, а може, це початок спільного співмешкання разом. Ніхто не знає, чим це закінчиться, але чоловік відтоді більше не відчував себе власником свого будинку. Чи траплялося з вами щось схоже? Чи мали ви зустріч з домовим або, може, відчували його присутність? Діліться своїми враженнями та історіями в коментарях. Можливо, саме вашу історію ми розповімо наступною. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові загадкові історії.